Хто з гравців NAVI виявився зрадником? Starix – один із творців легендарного складу NAVI у 2010-му, який вже давно живе в РФ. Від нього не було жодних слів підтримки України, а 24 лютого 2022-го він взагалі запустив стрім та грав у Відьмака. Edward – ще одна легенда NAVI, яка жодним чином публічно не підтримує Україну. Багато років підтримує концепцію одного народу. Зараз грає за російську медіа команду VODKA team. Lil багато років виступав за російські команди, навіть після початку повномасштабки. Якось на стрімі одягнув військову форму і увімкнув жартома звуки вибухів. Згодом він виїхав до Британії, де зараз працює кур'єром. Вітун, колишній дотер NAVI, який після провалу в команді подався до російської Virtus.pro, яка раніше належала холдингу Mail.ru. Дека Фобос колись працював на Майнкасті, але після 2022-го переїхав до Росії. Там влаштувався на іншу студію, яка згодом його вигнала, бо Фобос раніше підтримував Україну. Подвійна карма.